Ми переміщаємося із Бахмуту до Херсонщини. Наші кореспонденти там повідомляли, що у Херсоні вдень були чутні вибухи. Тож детальніше про ситуацію ми дізнаємося у керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, що можете повідомити в ефірі стосовно повідомлень наших кореспондентів про вибухи у Херсоні? Яка ситуація станом на зараз? Що відомо?
Так, дійсно, обстрілювали росіяни Корабельний район. Внаслідок вже є повідомлення, що внаслідок цього обстрілу отримав поранення 40-річний правоохоронець, було шпиталізовано. Поранення було м'яких тканин, неважке, м'яких тканин плеча. Зараз з ним все добре, лікарі займаються. Також і були інші вибухи, інші обстріли, на щастя, без постраждалих саме там, але продовжують росіяни обстрілювати керованими авіабомбами Херсонщину. Вже тільки от на 6 ранку було в 12 керованих авіабомб з 12 години ночі, ну тобто з початку доби. І так воно йде, майже 4-3, продовжують кожні 2 години скидувати. Тільки за вчорашній день внаслідок цього постраждав таких керованих авіабомб, нальотів 32 було вчора керовані авіабомби, які вони скидали в основному на Бериславщину, і там загинуло двоє людей, хлопчик 13-річний, внаслідок якраз такого скиду, і чоловік 42-річний.
А чи правильно я розумію, пане Олександре, що за останній час атаки росіян на Херсонщину вони посилилися?
Ну, якщо казати, десь на 100% збільшилась за останні 2 місяці, збільшилась кількість снарядів, якщо там було до цього там 350, ну, вчора також було 364, але це такий виняток більше. Тобто 600, 700 снарядів у нас тут вже зараз така норма. І це якщо збільшення цих снарядів, ну там артилерія, міномети, танки, це на 100%, то керовані авіабомби збільшились на 2000%, тобто було там приблизно 1-2 в день, зараз до 40.
Пане Олександре, чи пов'язуєте ви збільшення цих ворожих атак з рейдами наших Збройних сил України на лівобережжя Херсонщини?
І з цим пов'язано, мабуть, це пов'язано також з тим, що росіяни бояться контрнаступу з правого берегу туди.
Угу. Ну а в таких умовах, пане Олександре, чи вдається підготуватися, ну і готуватися до зимового періоду, до настання холодів, до ймовірних відключень, до ймовірних обстрілів енергоструктури? Чи вдається якось ну, хоч трохи зберігати ті енергооб'єкти, важливі критичної інфраструктури?
По-перше, за дорученням і Офісу президента, центральної влади ми займаємось і захистом цих критичних вузлів критичної інфраструктури, в тому числі і теплоносіїв, в тому числі електропостачання, газу, водопостачання. Особисто приїжджав заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба, перевіряв і ці моменти по захисту, і виїжджали ми на острів, там, де одна із котелень також буде запускатися, готова до запуску, там забита окрема скважина, щоб на тому ж самому острові, в мікрорайоні, в Корабельному районі було тепло. Зараз вже готові на 95%, але ми розуміємо, що в будь-який момент, якщо буде масований обстріл саме там критичної інфраструктури, то можливі різні моменти, перебої. І тому, перш за все, звичайно, ми кажемо, ми готуємось до самого поганого, готуємо всю комунальну техніку і будемо ремонтувати, скільки буде сил.
Угу.
Але все ж таки люди, якщо є можливість, краще виїхати хоча б на зимовий період, поки ми не переживемо цю зиму.
До речі, пане Олександре, не спостерігаєте ви зараз виїзд людей з Херсонщини?
На жаль, не спостерігаємо. Навпаки, зараз трошки зменшилось самого Херсону. А щодо Херсонщини, то, звісно, зараз триває обов'язкова евакуація в низки населених пунктів. І ось сьогодні тільки з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним їздили в один з таких населених пунктів, який майже весь населений пункт, там десь 96 дітей з сім'ями, готовий прийняти Яремче. Це під патронатом Олени Зеленської, жінки президента. Вона під це її проєкт, і от майже весь населений пункт, всі діти, щоб переїхали в цей санаторій і могли там проживати.
Це треба тоді тим, хто погодиться, залишати відповідні якісь заявки, так, і тоді буде організована ця допомога і якби евакуація.
Так,
Ну, не евакуація, виїзд.
ми проїхали разом з поліцейськими, вони роздають такі пам'ятки, де є всі телефони. Якщо навіть ви десь знаходитесь, що до вас, може, ще не доїхали, просто треба зателефонувати за номером 0800 101 102. Це гаряча лінія військової адміністрації, ми передамо ваші дані і до вас приїдуть.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру. Обговорювали ситуацію в Херсоні та області.